Видимості для пішоходів, для власників автотранспорту абсолютно ніякого. От дивіться, отут шпали металеві, це 6 метрів висоту. От сюди виїжджає машина, коли видимості справа нема ніякої.
Сільський голова Володимир Богатир бідкається. Дорога Київ-Харків перетворилася на небезпечну для мешканців села. Відбійники та металеві конструкції закривають видимість. Водії на знаки обмеження швидкості не зважають. Селяни кажуть, безпечно себе тут не почувають.
Участок дороги дуже страшний. На очах відбуваються аварії. Щоб перейти дорогу, стояти треба, ну, буває хвилин 15, а може і більше.
До школи та дитячого садочка Супрунівки ходять дітлахи з навколишніх сіл. Кожного дня це випробування і для малечі, і для батьків. З тиждень тому на цьому перехресті збили насмерть місцеву жінку.
Батьки, які відпускають і яких нема змоги дитину свою провести до школи, кожного дня, як кажуть, під загрозу свою дитину залишають. Я не знаю, дуже страшно.
Андрій Менько обурюється, скільки не зверталися до місцевих чиновників і поліції, результату нема.
Ну, на протязі вже 6 місяців ми звертаємося всі інстанції, до всіх чиновників. Комісії приїжджають, обіцяють. Ну, до сьогоднішнього часу реакції просто ніякої.
У поліції про аварійність цієї ділянки знають і вже направляли кілька приписів до служби автомобільних доріг. Каже заступник начальника відділу інформації Головного управління Національної поліції у Полтавській області Роман Грішин.
На ділянці дороги з 331 по 333 кілометр автодороги Київ-Харків-Довжанський, це в районі села Супрунівка. З початку року скоєно 17 дорожньо-транспортних пригод, з яких 7 ДТП з травмованими.
У службі автомобільних доріг кажуть, контракти з попереднім підрядником, італійською фірмою, розірвали лише 23 вересня. Кажуть, із того часу вже розробили проєкт, як зробити дорогу безпечною. Каже заступник начальника служби автомобільних доріг у Полтавській області Анатолій М'якохліб.
Роботи з покращення безпеки дорожнього руху в Супрунівці планується виконати протягом наступних 2 тижнів. Які роботи будуть зроблені? Буде встановлений світлофорний об'єкт жовтого миготіння підсвічення пішохідного переходу і демонтоване шпунтове огородження.
Коли матеріал готувався до ефіру, подзвонили місцеві мешканці і повідомили, що роботи розпочали. А от коли продовжать реконструкцію дороги Київ-Харків, наразі невідомо.
Ми дослідили ситуацію по Супрунівці.
Наступного року планують знову оголосити тендер на виконання робіт.
Одне, де освітлювати проїзну частину в місці переходу пішоходів, а й